Про місію МАГАТЕ, її мету та прогнози поговоримо з Олексієм Оржелем, міністром енергетики та захисту довкілля у 2019-2020 роках. Він з нами вже на зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! І отже, ваші очікування від візиту місії на станцію, чого варто очікувати в першу чергу українцям?
Героям слава. Ну, насправді відбувається ситуація, коли місія МАГАТЕ має зафіксувати те, що терористи, рашисти на сьогодні порушують принципи експлуатації ядерних об'єктів, є принципи, які зафіксовані самим МАГАТЕ, є безпосередньо аналіз того, що відбувається на місці, як і наскільки пошкоджено, геометричні пошкодження мають відповідно об'єкти, в яких відбувається ядерний синтез або зберігається відпрацьоване ядерне паливо, яка ситуація по другому контуру щодо охолодження ядерних реакторів. Це все треба фіксувати. Ну і головне, треба мати можливість, як говорили, це фізична безпека, експлуатаційна безпека, тому що люди на ЗАЕС знаходяться під постійним тиском, і це абсолютно недопустимо. І більше того, я б казав про те, що навіть відсутності санкцій від оцих от російських головних терористів, Путіна та інших, може спрацювати людський фактор на місці. Люди знаходяться на дуже небезпечно. Люди, з однієї сторони, наші українські працівники енергоатому тиском, є свідчення про тортури, а з іншої сторони є якісь неадеквати з автоматами і є безпосередньо представники Росатома, а Росатом там це фактично терористи, їх туди ніхто не запрошував. Тому це має бути фіксовано місією МАГАТЕ. І я б ще ставив би завдання не тільки ті, які на сьогодні говорять про демілітаризацію і безпосередньо безпечну експлуатацію, тому що, напевно, на поточному етапі рашисти цього будуть максимально не дозволяти робити. А я би говорив про те, що представники місії мають якимось чином залишитися, тобто мають бути сторонні
Спостерігачі.
представники, які будуть свідками злочинів. І це буде зупиняти терористів, рашистів, які там знаходяться.
Як ви вважаєте, це реалістичний сценарій чи ні?
Я боюся того, що ми бачимо, що є провокації з рашистської сторони. Вони використовують ЗАЕС як тиск, і ми бачимо, що якраз відбуваються певні позитивні зміни зі сторони ЗСУ на півдні нашої країни. Вони будуть шантажувати цим, і весь час вже відбувається моніторинг того, у яку сторону може піти ядерне облако і де може бути зараження, тому що ми не можемо оцінювати Дії терористів, які пішли ва-банк, і треба аналізувати, які можуть бути наслідки цього. А тому вони, знов-таки, маючи безпосередню місію на місці, будуть дискредитувати максимально українську сторону, але сам факт того, що там є люди з автоматами, що є техніка, що є Росатом, якого ніхто туди не запрошував, це є більше, ніж порушення. І фактично експлуатація об'єкта у таких умовах абсолютно недопустима. Тому і МАГАТЕ має це зафіксувати, далі має бути резолюція ООН, і ми знову маємо побачити, що Росія – це світовий злочинець.
Олексій, ще питання до вас як до експерта, який, напевно, краще знається в ситуації, ніж більшість українців. Як ви вважаєте, чи хочуть росіяни, російські окупанти дійсно зараз переключити Запорізьку атомну електростанцію на південь, щоб відправити, так мовити, постачання на Крим, і чи вдасться їм це зробити, і чи може бути, так би мовити, дозвіл місії МАГАТЕ такою ширмою для цих дій?
Ну, це базовий сценарій був для них. Вони хотіли підняти ЛЕП 330 для того, щоб забезпечити споживання Криму. Там є проблеми, тому що новозбудована генерація на природньому газі, який вони побудували, коли Крим був окупований, зараз немає відповідних обсягів через те, що ЗСУ дуже точно потрапили по вишкам Бойка, і це треба чимось замістити, особливо опалювальний сезон. З іншої сторони, це треба відключити фізично, пересинхронізувати ЗАЕС із навантаженням Російської Федерації. Виклик, разом з тим, це можливо. І вони хотіли це реалізувати. З іншої сторони, зараз, коли вже є ризик того, що вони втратять ЗАЕС через дії ЗСУ, вони починають шантажувати, і у цьому є окрема велика небезпека, зважаючи на те, що знов-таки маємо справу з терористом.
Дякую дуже. Це був Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту довкілля у 2019-2020 роках.